Салют, танкіст, бабуля на зв'язку. Ну що ж, сьогодні розробники вирішили підкинути нам побільше всього цікавого. І крім розіграша на розкішний сюрприз, ще заїхав до нас прилавок торговця. Так що в сьогоднішньому відосі ти побачиш, як я закручу розіграш на контейнер "Розкішний сюрприз" та відкрию пропозиції з прилавку торговця. Тому в будь-якому випадку відео буде прикольне і насичене. І це вже заслуговує на твою підтримку, тому що це мене мотивує далі знімати круті відоси. Від тебе всього-навсього, що потрібно, це поставити палець вверх цьому відео. Звичайно ж, підписатися на канал, якщо ти ще цього не зробив, я просто не знаю, чому ти цього досі не робиш. І протиснути дзвіночок. В такому випадку ти не пропустиш нових відео. А я більше не трачу часу і поїхали крутити розіграш і відкривати пропозиції. Перше, що ми почнемо, це зі скамного розіграшу на контейнер "Розкішний сюрприз". Повна вартість 75,5 тисяч золота, і я просто не рекомендую тобі крутити його до кінця ні в якому випадку. Я вже не раз це робив, якщо хочеш, зайди на канал в відео, пошукай, там, де повністю є прокрутки, вони не так далеко, і вони є, але останню я вже не кручу його до кінця. Тому що це дуже скамний розіграш, і в основному з розкішного сюрприза падають просто низькоуровні танки. Тобто шістки, сімки, ось такі, за них компенсації просто смішні, 1750 золота. Ну, коротше, з остальних контейнерів тут падає фігня, і тим більше в цьому розіграші є такі контейнери, як пісочниця. Боже, скоріше б їх забрали з цієї гри. Тут все. В принципі, поки що тут все. Повертаємося ми до преміум крамниці, прилавок торговця, вкладка, і дивимося на пропозиції. Сертифікати можна позабирати на танчик 8 рівня, 7 і 6, вартості 70 жетонів, 50 і 30 відповідно. Подивимося, що в мене по жетонах щось є. Ой, в мене є 6 жетонів, нічого собі. Можна ще отакий містичний сертифікат забрати за 100 жетонів. Ну тут реально більш-менш адекватні машини. Оці, правда, не розумію, але здається мені компенс за все золотом. Да, правильно, компенс за все золотом, тому паритись нема що. Окей, є пропозиції за бабки. Не обговорювати їх, якщо чесно, ну таке собі, тому що кожен дивиться по своїх можливостях. В районі 12 доларів ці три пропозиції, а ця трішки дорожча. Так, ще десь доларів на 5 плюс-мінус.
Щоб назвати це вигідно, то я не назву. Дуже мало золота і контейнери. Мені здається, якось раніше були такі самі пропозиції, але побільше там було контейнерів. Тут було 3,5 золота і 5 контейнерів. Мені чомусь так здається. Не знаю, чомусь розробники порізали. Добре. Крім того, ще є в нас пропозиції за золото. Пропозиції доволі такі цікаві. Є дві пропозиції ось таких, національні контейнери. Я саме менш рекомендую його відкривати. За 4000 можна спробувати свою вдачу в цьому наборі, в якому є розкішний сюрприз. В принципі, все, що в ньому є. А відповідно, в кожному з них є ще жетони. За 7,5 ти отримуєш жетони, 2 сюрприза і містичний сертифікат. Я не знаю, якщо випаде десятка, це того варто. Якщо ні, це того не варто. І фіналочка. Саме цікаве — це різноманітні контейнери з технікою. Тут 6 контів, доволі цікаві машини, деякі, в принципі, не всі. Є десяточка, навіть не одна, а дві. І виходить, що тобі 6 контейнерів обходяться за 4750. Ну, це десь по 750-780 за контейнер, плюс-мінус. Добре. Я думаю, краще... Давай, нарахуйся мені. Окей. І є ще одна пропозиція, забираємо її також. І на здачу на 2500 золота, тому що просто більше я не хочу тратити на цей розіграш, я його закручу. От це як і розіграш на мегаконтейнера. Це, на мою думку, один з самих скамових розіграшів в цій грі. Окей, містик, забрати. Повідкриваю в сховище. Так, 250 золота. Боже, 3 контейнера пісочниці. Дуже хотів. От цікаво мені, на що я спущу 2500 золота. Хо-хо-хо! Ні, ну це було того варте. Давай, танкіст, давай. На цьому моменті пиши, що мені підкрутили. І одночасно тисни лайк, бо це 100% заслуговує на лайк. Що випало два грандіозних, точніше розкішних, ну це прям круто. Цікаво, що випаде з них, але поки що мені це подобається. Збери їх усі одненький. Але це суті не міняє, це самий скамовий розіграш, на мою думку. Ну, один з самих скамових розіграшів. Так, мегаконтейнер, окей. Все, це останній прокрут. І ще один дає мені збери їх усі. Ні, ну 2500, я думаю, це вже мені окупило. Хоча звідти можуть і шістки дропнутися, але окей. Ці конти лишаємо, відкриваємо. Що ми відкриваємо? Давай почнемо з пісочниці. Так, перший порожній.
Другий також. Залагало, але нічого не дало. Окей. Окей. Збери їх усі. Вдача на моєму боці? Чи я всю вдачу лишив там, де мені випало два розкішних сюрприза? Да, певно, я там все лишив. Хоча ще контейнерів достатньо. Тут сховався один містик, давай. Сертифікатом порадуй. Ня, аватаром. Ну, добре. І мегаконтейнер, відповідно. Окей. О, давай, давай. У, 300 золота, горщик достатку. Ну і, в принципі, з цікавого все. Добре. Давай бомбанем два розкішних сюрприза. Перший. Давай мені десяточку. Ай. Давай тебе відразу відкриємо. Може, танчик чи краще золото, навіть не знаю. Ну, хай буде золото. Ще мені потрібно відбити 1000, потрачену на розіграш. Давай, давай, давай. Везеш 114. Ну, хотілося б танчик. Дай, будь ласка, танк. Ні, на жаль, 1750 золота. Ну, принаймні, я повністю окупився. Те, що я потратив. Це вже круто. Так, вісімка. Та й 5 карі. Давай, може я витягну тебе? Ні, перший мимо. Я вже так настроївся, 4 нагороди, а тут 1500 золота. Ось що я хотів зробити. Запам'ятовуємо цю цифру. 1500 золота. Це десь 3700. 3700 мене було. Рахуємо так. Просто цікаво порахувати буде в кінці, наскільки в мене вийде окупитися. Що в нас далі тут є? Вікерс, Титан, Еріч і дві десятки. Давай почнемо з Титана. Так. Ай. Ох, не хватить два, щоб зібрати. Ну, давай, давай. Ще 1500 золота. Чудово. Це вже трьошку я відбив. Непогано. Вікерс. Перший мимо, а другий. Давай, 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 я в тебе вірю. 200 золота. Ну, так все гарно починалося. Дев'яточка. Грандіозний контейнер теж може вмістити. Ну давай, випади мені грандіозний, як не хочеш танк давати.
Перший мимо. Я не побачу сьогодні ні одного танчика. А, другий то взагалі повне дно. Так, СП і XM. Давай СП перший. Так само грандіозний може дропнутися. О, давай, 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 500 золота все-навсього. А так добре йшло. О, давай, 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 є! О, сюди. О, 114 СП2 витягнуто. Враховуючи те золото, я ці пропозиції вже точно окупив. Але ще є два контейнера на xm66f. Перший ні. І тут теж два бракує, щоб забрати гарантовано. Ай, ну, в принципі, що я хотів. І так доволі круто дропнулося. Так, в мене було 3750, здається, якось так. І зараз 7500. Це 3750 золота мені вернулося. Плюс-мінус. З цих двох наборів. І виходить, що я в плюсі практично, ну, на це золото, можна так сказати, на 3750 в плюсі, тому що я ще залутав десятку, яка в мене була продана і не прийдеться відновлювати, можна взагалі рахувати як за 15 тисяч золота. І з розіграшу розкішний сюрприз теж мені фартануло, тому що я витягнув два розкішні сюрпризи. Ну, як на мене, відос получився доволі таки вдалим. Що думаєш на рахунок цього, ти можеш написати в коментарях. І, звичайно, чи відкривав, чи крутив, теж можна написати в коментарях. А я відос на цьому буду закінчувати. Дякую, танкіст, за перегляд та до зустрічі в наступних відео.